Доброго ранку, любі дітки! Тема сьогоднішнього заняття «Вони і ми, світ людей і світ тварин». Дітки, а давайте з вами пригадаємо, що ж таке природа. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Це рослини, тварини, моря, гори, рівнини, поля.
Природа буває жива та нежива. Жива природа – це люди, тварини, рослини. А нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи та ґрунт. Подумай і скажи, до якої природи відноситься людина? До живої чи неживої? Людина – це частина живої природи. Які ж умови необхідні для її життя? Це сонячне світло, тепло, повітря, вода та поживні речовини. Давай дізнаємось, а чим же людина відрізняється від інших істот? Вона мислить, обдумує, міркує, аналізує інформацію про навколишній світ, порівнює, встановлює взаємозв'язки і робить висновки. Працює, постійно створює щось таке, чого не було в природі. Спілкується з іншими за допомогою мови, уявляє і взаємодіє з іншими людьми. Людина відрізняється від інших живих істот зовнішнім виглядом. Для неї характерне прямоходіння, добре розвинуті руки. Завдяки цьому людина може виконувати різні трудові операції – малювати, вишивати, готувати їжу та інше. У людини добре розвинутий мозок. Вона не тільки запам'ятовує інформацію, а й оброблює її. Мислення людей відрізняється від мислення кмітливих тварин. Завдяки цьому вони можуть передбачити події і діяти свідомо. Засобом спілкування є мова. Люди вміють усно і на письмі викладати свої думки. Вони можуть передавати досвід і інформацію. Люди взаємодіють один з одним, співчувають, радіють, разом працюють для вирішення проблем.
Людина працює постійно, створюючи щось таке, чого ніколи не було в природі. Будує житло, дороги, виготовляє меблі, шиє одяг, працює над новими науковими дослідженнями. Людина, на відміну від тварин, використовує для будівництва житла не тільки природні матеріали, а й створює нові. Це цегла, залізобетон, скло, пластмаса. Людська праця пов'язана не тільки із задоволенням природних потреб. Людина створює речі, які покращують її життя. Це телевізор, пральна машина, автомобіль та інше. Також люди створюють духовні цінності. Вони пишуть книги, музику, малюють картини, вивчають природу, щоб розкрити її таємниці. У людей розвинена уява. Вона допомагає, не виходячи з кімнати, мандрувати різними країнами, космосом, підводними просторами. Людина завжди уявляє, що вона хоче зробити і як. Подивись уважно на картинки. Хто зображений на них? Так, це тварини. Подумай і скажи, тварини відносяться до живої чи неживої природи? Тваринний світ відноситься до живої природи. Тваринний світ дуже різноманітний. Розрізняють такі групи тварин: комахи, риби, птахи та звірі. Вони відрізняються між собою формою тіла, розміром, забарвленням, зовнішнім виглядом та способом життя. А чи знаєш ти, як же переміщаються тварини? Тварини бігають, плавають, стрибають, повзають, літають. А чим же схожі між собою тварини? Тварини мають однакову будову тіла: голову, тулуб, хвіст і кінцівки. Це плавці, крила та лапи. А які ж умови необхідні для життя тварин? Це сонячне світло, тепло, повітря, вода та рослини. Давай пригадаємо, де живуть тварини, їх життя.
Вода, акули, риби, дельфіни, суша, лисиця, вовк, заєць, повітря, ластівка, метелик, бджола, земля, кріт, ведмедка, черв'як. Більшість тварин активні вдень і відпочивають уночі. Подумай і скажи, з якою групою тварин людина має найбільше спільних ознак. За посиланням ку ар-коду пропоную тобі переглянути мультфільм «Книга джунглів». Це історія про хлопчика на ім'я Мауглі, усиновленого сім'єю вовків. Його друзі-тварини пантера Багіра і ведмідь Балу допомагають Мауглі уникнути небезпек і вчать його розуміти закони джунглів. Сподіваюсь, що ти розширив свої знання про світ людей і світ тварин.
Сторіночка шістдесят чотири в нашому зошиті. Кого зобразив митець? Так, правильно, він зобразив носоріг. З якого художнього матеріалу, на вашу думку, зроблено тваринку? Так, з кераміки. А підкажіть, будь ласка, носоріг стоїть чи рухається? Так, звичайно, він стоїть. Склади веселу історію про носорога. Завдання один, сторіночка шістдесят чотири. Олексій залюбки розглядає свої енциклопедії про тварин. Всі діти, напевно, бачили такі. Домалюй тваринам лапки і ніжки та поясни, чому вони саме такі. Заєць стрибає, він не вміє бігати, лисиця швидко бігає, ведмідь має великі міцні лапи, слон має дуже товсті ноги, тому що сам дуже важкий. Кінь, олень, баран мають копита і можуть довго ходити. Їжак має коротенькі маленькі лапки, які не заважаючи, не заважають йому згортатися в клубочок. У крокодила короткі лапи, він більше плаває, аніж ходить. Останнє завдання два. Наталочці дали завдання намалювати різних тварин. Вона вагається і вважає, що це не дуже легко зробити. Перетвори зображені кола на різних тваринок – зайчик, кит, порося, черепаха, собачка, ведмідь. Оціни, це було зробити легко чи складно. Виконавши всі завдання, відправте, будь ласка, в групу «Соняшник». Я вам дуже дякую. Ви дуже гарно працюєте. Молодці. До побачення, до нових зустріч!